Жити розкішно в циганській крові. Так одна сім'я з-під Луцька завдяки своєму бізнесові отримувала прибутки, яким позаздрили б навіть високооплачувані чиновники. Продавали смаглявці наркосировину. Дрібними партіями навіть не морочили собі голови, торгували тільки великими і суворо дотримувалися конспірації. Один прихід охочого до кайфу давав циганам щонайменше чотири тисячі гривень.
Вони діяли як у справжньому детективі – явки, паролі, зміна автомобілів. У цій ромській родині приховувати сліди злочину вміють навіть діти.
Про дану циганську родину вже надходила неодноразово оперативна інформація про те, що вони здійснюють торгівлю, незаконну торгівлю наркотичними засобами. Але весь час не можна було здійснити підхід, так як дана циганська родина дотримувалась жорстоких заходів конспірації. А полягало про те, що ніяких розмов про купівлю, продаж наркотичних речовин по телефонах не велося.
В чому це полягало?
Собою, між собою вони говорили на жестах, міміки, використовуючи певні слова.
Та таки не догледіли, погоріли роми на оптовій партії макової соломки.